Це наша штаб-квартира. Ну, тато будував її як спортзал, другий поверх над гаражем. А ми його трошки переробили, і в нас було таке місце, де проводити час з молоддю. А потім почалась повномасштабна війна і переробили під волонтерський штаб. Там зберігаються зараз трофеї, а раніше то дуже багато гуманітарної допомоги було.
Сьогодні волонтери зібралися у штабі, аби порахувати гроші, які задонатили місцеві жителі для допомоги українському війську під час різдвяних свят.
Христос народився! Разом з нашим благодійним вертепом нам вдалося заколядувати 106 тисяч 278 гривень. Всі ці кошти підуть на покупку машини в 78-й штурмовий полк для нашого земляка. Слава Україні! Все буде Україна!
Почав волонтерити з 8-річного віку, розповідає Максим Чайковський.
Я як волонтерив? Десь коробку подати, десь посміятись, комусь допомогти, якусь банку одну принести, бо ж малі сильно робити не було, що, ну не могли що сильно робити. Але ми тримали бойовий дух. І якраз тоді почалось волонтерство, і перша серйозна така нагорода – це було орден Романа Шухевича. Мене нагородили в 12 років. Для мене це прям шок був. Хочу показати прапор, з якого загалом почалось моє волонтерство. Це мій перший прапор від дяді Міші Онишка. Мені дуже приємно було, що іменно бійці, а в 8 років, що ти військові там з передової відіслали прапор. І ще більше мене це захоплювало займатися цією справою, бо я розумів, що я роблю щось важливе, я допомагаю цим.
Михайло Онишко у 2013-му започаткував у Борщеві волонтерський рух, який згодом переріс у молодіжну спільноту «Волонтер Борщів», розповідає Максим Чайковський. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік захищає Україну на передовій, а вони продовжують допомагати війську.
Ну, ми закриваємо всі запити, абсолютно, які приходять, від найменших до найбільших. З найцікавіших і найпопулярніших це, мабуть, дрони, бо дрони – це зараз перша зброя війни.
Наш батальйон отримав ці символічні дрони помсти і направить їх на знищення ворога в пам'ять про наших земляків, які загинули на цій війні.
Також машини 3 передали військовослужбовцям на фронт, різні прилади бачення, нічні тепловізори збирали на дрон. Дрон купили український бомбер, то ось такого розміру бомбер, то зараз працює на запорізькому напрямку. А зараз збираємо на машину теж в 78-й штурмовий полк на Сумський напрямок.
Щоб заохочувати людей підтримувати захисників, Максим разом з друзями записує відео та виставляє їх у соцмережах. Вони зробили кавер на пісню Дорофеєвої і Лебіги «А я все плакала».
Люди кажуть, що втомилися від війни. Але таке питання, чи не втомилися військові? Нас зараз має хвилювати тільки перемога. І що саме ти? Так, саме ти можеш зробити для її наближення. Наприклад, донат.
Кожна душа хоче перемоги, кожен знайде засіб допомоги. Задонать на реп і на два старлінка, з кожного по гривні і скінчиться війна.
Над тим кліпом працювала дуже величезна команда. Це і оператор, І хореограф, і актори, і музиканти, всі-всі-всі. Це всі друзі, які працювали абсолютно безкоштовно. Тому що всі розуміли, що це робиться для доброї справи. І так в нас вийшов кліп, збір. Ми разом написали текст, разом це все записали на студії професійній, де записуються пісні. Воно дійсно спрацювало, воно набрало дуже багато переглядів і, звісно, набрало багато донатів.
Намагаються максимально оперативно реагувати на запити військових, каже волонтер.
Найгірше в волонтерстві, коли не встигли, бо таких історій, на жаль, хватає. У мене був друг, він служив, і в нас його запит лежав, ми ніяк не могли до нього приступити, бо не могли старі закрити. І ми вже почали готувати до збору, і мені сказали, ну, побачив в новинах, що загинув, він на зв'язок тоді не виходив. І насправді найгірше, коли ти в себе в голові починаєш прокручувати, що, ну, можливо, ти міг його врятувати десь, бо то, що якби той дрон, який ми мали йому зібрати, він би десь був швидше, то він би міг бути зараз живим.
На знак вдячності за допомогу і підтримку військові передають волонтерам з передової трофеї та пам'ятні сувеніри. Їх зберігають для історії, розповідає Максим.
Найбільша моя гордість, мабуть, це подяка від Азову з підписом Редіса. Ми допомагали моєму знайомому з Азову, ми йому закрили тоді допомогу допомагали зібрати на ремонт машини. І також ми йому ПНБ купляли.
Завдяки вам було зібрано на ось такий нічного бачення ПВС-7 НВ1 з білим фосфором. Він буде дуже допомагати нам при виконанні бойових задач.
Це шеврони, якими військовослужбовці дякують нашій команді за допомогу їм. Один з найзнаковіших – це, мабуть, оцей шеврон, тому що він, на жаль, з сумною історією. Це саме сюди почепив його військовослужбовець 105-ї бригади, позивний Пастух Андрій Пастушенко, який загинув, виконуючи бойове завдання.
Це відео Максим відзняв після останньої зустрічі із захисником.
Щоб ти розумів, сержанти рішають все. Слава Україні!
Це історія, історія, яка залишиться в наших серцях, але для того ми це все і робимо, щоб пам'ятати, бо того, що вони живуть доти, доки про них пам'ятають.
Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.